Вітаю в ефірі Лайв студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Далі про таке. Європу може охопити іспанська хвиля протестів проти масового туризму. Таку заяву виданню Guardian зробив керівник проєкту ЮНЕСКО зі сталого туризму Пітер Дебрайн. За його словами, зростання кількості туристів, стрімке підвищення цін на житло та збільшення потоку відвідувачів, які прагнуть зробити селфі, створили ситуацію, яка повністю вийшла з рівноваги. Останніми тижнями десятки тисяч людей вийшли на вулиці найбільших популярних туристичних міст Іспанії, вимагаючи обмеження масового туризму та перегляду бізнес-моделі, яка, за їхніми словами, сприяла зростанню цін на житло та витісненню місцевих жителів з їхніх міст. Організатори протестів заявили, що вони не виступають проти туризму як такого, а закликають до більш збалансованого підходу. На Ібіці, скажімо, працівники змушені жити у фургонах, караванах і наметах, а в Малазі відбулось повстання наклейок, коли мешканці розміщували на туристичних місцях наклейки з написами «Тут колись жила сім'я» або «Йди додому». Тож, яка нині ситуація з туризмом на найбільших іспанських курортах та як вона може вплинути на туризм в Європі загалом, поговоримо з такою спікеркою. Вікторія Йовілевич, власниця туристичної агенції «Оптима Тревел Клуб», вже на зв'язку з Лайв Студіо. Вікторія, вітаю вас.
Доброго дня.
Вікторія, чи вплинули протести у різних куточках Іспанії на туристичний потік там у цілому? І одразу скажу, що ви, власне, і працюєте, зокрема, і в Іспанії.
Ну, я вимушена вам сказати, що цю новину я почула тільки від вас сьогодні зранку, бо в нас зараз відпочивають туристи в Іспанії. Я вчора спілкувалась, вони тільки прилетіли прямим рейсом Кишинів-Барселона, і ніяких проблем не було. Тому наразі я потім поспілкувалася зі своїми друзями, також які живуть наразі і працюють багато років в Іспанії, що вони мені розповіли, що так, звісно, були якісь протести в Барселоні. Я кажу зараз про регіон Каталунія, де в нас наразі, наразі дуже багато клієнтів, не тільки в мене, але й в моїх колег. Тому о, всі відпочивають, все добре, на курортах ніяких там ніхто не підходить до туристів, нічого не каже. Але, звісно, ситуацію, як кажуть місцеві, треба трошки змінювати. І це стосовно такого туризму, як здача, а також найм квартир через таку систему, як Airbnb. І з чим столкнулись місцеві жителі, проти чого вони, мабуть, і хочуть протестувати, що треба змінювати. Бо, ви розумієте, людина, яка живе в центрі Барселони на вулиці Рамбла, в неї квартира, наприклад, коштує там триста-чотириста тисяч євро, і якийсь сусід вирішив здавати через Airbnb квартиру, і кожні два дні там хтось грюкає з чемоданами, з валізами, з речами і також інше. Тому я думаю, що це треба змінювати на такому законодавчому рівні, але наразі я не бачу ніякої загрози ні туристам, ні, наприклад, казати, що не їдьте в Іспанію, їдьте в іншу країну, не можу. Бо всі задоволені.
Так, ну і тут, тут слушне питання. Е, можна закликати теоретично не їхати, наприклад, до Іспанії, поїхати в іншу європейську країну, але якщо вірити представнику ЮНЕСКО, то такі протести можуть перекинутися і на інші держави. Як вважаєте, наскільки це можливо і а, чи єдина Іспанія потерпає від ну, такої несправедливості туристичного штибу, а, або просто іспанці найбільш е, такі уважні до справедливості і готові виходити на протести?
Ну, дивіться, я е, вам могу, можу сказати, що протести в Іспанії взагалі і протести в Європі, ну, люди, які працюють, вони не виходять на протести, бо їм ніколи це, це робити, вони працюють. І тому ж два роки після пандемії, коли в Іспанії була, був, був такий рівень безробітиці, що, розумієте, готелі були закриті, люди не працювали, бо в Каталонії туризм займає дуже-дуже велике місце по заходу грошей до бюджету. І тому люди, які працюють в туризмі, вони розуміють, що їм потрібні туристи. Да, туризм змінюється. Туризм десять років тому і туризм зараз – це дві різні вещі, як то кажуть в Одесі. Бо змінюється, знаєте, як то кажуть, портрет туриста. А раніше він був, був якийсь, знаєте, таким як гурманом, поціновувачем, вони приїжджали, вони хотіли подивитися Саграду Фамілію і так далі. Зараз люди підходять, не хочуть брати екскурсії, не хочуть взагалі знати, що це таке перед ними, зробити селфі, виставити в інстаграмі «Я був біля Сагради Фамілії», а то, що це творіння Антоніо Гауді, яка історія, що цей храм будується і скільки треба років, вони не хочуть цього знати. Тобто ми повинні розуміти, що туризм змінюється, але це нормально, це еволюція. Я не бачу наразі, я була буквально місяць тому в Італії, Флоренція, Піза, я не бачила ніяких протестувальників, я бачила багато туристів во Флоренції, багато туристів в Пізі. Всі дуже раді людям, бо це гроші, які заробляють інші люди.
Так, туризм, а це завжди, ми, ми, ми завжди як традиційно сприймаємо, це робочі місця, це розвиток інфраструктури і, звісно, це додаткові гроші для регіону або навіть для всієї держави.
Я такі... Так. Так.
І в Одесі ми також про це кажемо, бо через війну туризм завмер, зараз він є тільки внутрішній. І, знаєте, неочікувано в Одесі жваво цього року. Е, ніхто не був готовий до того, що буде так багато туристів, але люди втомилися, їм хочеться видохнути і відпочити біля моря. Це теж нормально. Е, але з іншого боку, от така історія, як в Іспанії, показує, що туризм – це не абсолютне добро. Тобто так виходить. А як думаєте, в Україні, якщо відслідковуєте внутрішній туризм, в Україні гіпотетично після війни треба буде врегульовувати також всі ці туристичні потоки і відносини з туристами, зокрема на рівні місцевої влади і центральної влади?
Так, а вже ж. І зараз, я думаю, що ви знаєте, в нас є проект деколонізації, коли ми а, обговорюємо, як це буде, бо ми дуже чекаємо, що після перемоги до нас буде їхати багато, багато іноземців. Я коли зараз виїжджаю і спілкуюсь з партнерами на туристичних виставках, я спілкуюсь з місцевими жителями завжди, куди я приїжджаю. Вони питають, як там в Україні. Ми дуже хочемо побати, побачити цих людей, котрі, ну, ці два роки ми вже противостоїмо і ми хочемо перемоги. Тому нам на законодавчому рівні теж потрібно. Зараз я знаю, що дуже багато моїх колег з туризму, от, готельєрів, рестораторів, вони питаються, вони щось роблять, щоб це, ну, знаєте, як то було в одній схемі працювало, щоб це не було стихійно, щоб, щоб клієнт, який, або турист, який заїхав до готелю, щоб він був якось застрахований, що все буде добре, щоб на пляжі не було крадіжок, щоб на пляжі були тан-тан-тан і так далі. Не думайте, що в Європі там все, знаєте, тако чудово кольорове, там нічого не происходить. Ні, там теж є крадіжки, але це а, ми повинні вже починати робити зараз, бо перемога може бути найближчим часом, і ми вже повинні бути готові приймати туристів до Одеси, ми їх дуже чекаємо.
А до речі, з яких держав до нас хочуть їхати?
Іноземців. Дуже.
Ви кажете, я багато спілкуюся за кордоном. Хто найбільш зацікавлений е, з іноземних держав е, серед туристів приїхати до України і до Одеси, зокрема?
Дивіться, я була в Швейцарії, і минулого року я їздила у відрядження, і для мене було несподівано, коли я була в літаку Женева, Стамбул, Стамбул, Кишинів, і до мене, почувши, що я розмовляю на українській мові, до мене на англійській, ззаді люди сиділи, вони мені спитали, ви з України? Я кажу, да, я з Одеси. Вони кажуть, Боже, ми так чекаємо, щоб була перемога, ми хочемо до вас приїхати. Ми були в Києві два рази, але ми хочемо побачити всю Україну. Тобто, це я кажу моє спілкування, я буваю в Іспанії дуже часто. Іспанці теж хочуть приїхати. Я зараз була в Італії, італійці теж, вони, ви розумієте, вони, ну, до цього для них, знаєте, там Україна, ну, десь щось таке, якесь там Одеса, це, знаєте, як казала, Одеса, це, от знаєте, Істамбул, Чорне море, от напроти ми Одеса. Ну, зараз ми так же не відповідаємо. Ми кажемо Одеса, вони кажуть, да, Black Sea Coast.
І інше. Тобто, ну, там, де я була, Швейцарія, Норвегія, Іспанія, Італія, ми були в Хорватії навесні теж на, на туристичній виставці міжнародній, там дуже, дуже багато партнерів, ми спілкувалися із Сербії, вони казали, що ми хочемо приїхати, і в нас є попит. Тобто ми повинні вже підготувати гідів, які розмовляють щонайменше на англійській, на іспанській мові, на німецькій мові, бо це три основні мови, на яких розмовляє Європа, італійська, звісно.
Дякую, це дуже слушно. Ну, по-перше, дякую за хороші новини, що нами цікавляться у світі, і нам так конче потрібна перемога.
А,
Не заради туристів, звісно, але і заради них так само, це не на останньому місці. І слушна порада щодо мов, звертаємося до представників а, сервісу, бізнесів, прокачуйте мову своїх співробітників, навіть пропонуйте їм, можливо, допомогу в оплаті цих курсів частково. Е, Вікторіо, а от добре, якщо говорити про заходи, які можна запровадити, ми так тепер об'єднуємо і Україну а, в наших таких мріях і планах, і е, Європу, в тому числі, зокрема, з Іспанією, що можна запровадити? От які можуть бути дії на ці протести влади е, самих держав, е, Є С і ЮНЕСКО так само?
а треба це зробити, ну, по-перше, ви розумієте, от е, дуже багато, ну, дуже, ну, ну не дуже багато, але якась кількість українців, у яких були гроші, вони виїхали за кордон. І от за минулий рік, наприклад, до мене було звертання, ну, десять разів мінімум, коли люди казали, дивіться, я купив там квартирку, хочу її здавати по, там, на три дні, на неділю, зробити там що. Я кажу, пробачте, пане, але ж це ви потрібно зробити ліцензію, ліцензування, да? Тобто ви потрібні е, налоги в бюджет теж платити. Ви, знаєте, треба виходити з тіні і робити все по-білому, бо по-другому ми не можемо ніяк це врегулювати. Це на рівні а, держави повинно зробити. Я думаю, що зараз Іспанія, а, це був, знаєте, як то перший дзвіночок, щоб обратили на нас внимание, що ми є. Бо наразі так, дуже велика проблема не тільки в Іспанії, а в Італії це дуже піднялось житло. Орен, оренда житла дуже піднялась, це зв'язано з війною, бо поїхали много емігрантів, бо здають житло на рівні а, государства, да, там Красний, Червоний Хрест допомагає і так далі. Це повинна, а, є, це повинні зробити якісь такі кроки, що, наприклад, в тебе є квартира, ти хочеш її орен... здавати в оренду не на довгосрочно, а здавати, наприклад, там по дві неділі, три неділі, три дня і так далі. Але ти потрібен а, пропонувати перш за все сусідям, які живуть в цьому під'їзді, щоб було тихо, а не грюкання. А по-друге, щоб це були норми, бо ви теж бачили фоточки з інтернету, коли кажуть, ми там, знаєте, стіна з морьком, а морька оказалась нарисованим.
Це був послідній, я бачила в Італії таке, знаєте, там, от хотіли вид на море, дивіться. Тому це тільки на законодавчому рівні зробити ліцензування. Я, я, я вважаю це нормально. Якщо ти хочеш заробляти кошти, ти повинен платити налоги. Це нормально.
Угу. А ще один момент, такий як туристичний збір. Щодо Одеси можу сказати, що він надто малий, і люди, які опікувалися туризмом в Одесі, постійно наголошували, що його треба збільшувати.
Є.
Це реальні кошти для бюджету міста.
Треба збільшувати. Так, так, так.
Треба його збільшувати, як вважаєте?
Так, треба збільшувати. Дивіться, це кошти, які йдуть в бюджет, але ці кошти повинні потім використовуватись для туризму, а не те, що вони зайшли в бюджет і потім ми їх десь вони там розсосались. В Європі, наприклад, ем, туристичний збор – це десь, ну, залежно від категорії готелю, починає три-чотири євро за ніч за номер. Тобто, якщо ти заїжджаєш до готелю три звізди, це одна сума, але якщо ти дуже... І це нормально, ну, в мене ніколи за всі ці роки не було, щоб клієнти казали, боже, які гроші, навіщо нам це платити? Але а, це, я, я вважаю, що це повинно, ми, ми повинні це збільшувати. Зараз він дуже маленький.
Ну і хочу вас спитати як спеціалістку, а чи є упереджене ставлення іспанців щодо туристів з певних держав? Ну я точно знаю, наприклад, що турки мають друзів, які в туристичному бізнесі в Анталії працюють, та і в інших великих курортних містах Туреччини, що турки дуже упереджено ставляться до росіян і нарікають на їхню невихованість і часто агресивну поведінку. А кого не люблять найбільше в Іспанії і чи прихильно ставляться до українців?
А до українців ставляться прихильно, бо вони розуміють, що ті, котрі приїжджають на відпочинок, це люди, які приїхали а використовувати свої кошти там. Вони ходять до ресторанів, вони ходять до крамниць і так далі. А стосовно росіян, ви розумієте, що поїхати до Турції не потрібна віза, а щоб поїхати до Іспанії віза потрібна. Тому, е, якщо там є якісь туристи з Росії, це, мабуть, ті, які або живуть в Європі, або мають достатні кошти, щоб зробити собі, собі цю візу. Наразі їх дуже мало, і вони за, от, за ці два роки, те, те, що я спілкуюся зі своїми партнерами, зі своїми друзями, вони дуже ведуть себе дуже тихо, тише води, ніже трави, і вони нічого, ну, політичних сварок ніяких не було за це. Ви розумієте, ми не можемо, в мене дуже багато запитів зараз від клієнтів, які питають, а, а ви можете нам знайти такий от готельчик або таку страну, де немає росіян? Це неможливо від слова зовсім. Неможливо. Ні в Греції, ні в Турції, ні в Іспанії, ні в Італії.
Вони є, але вони себе ведуть, ну, то, що я чую від своїх а, туристів, те, що я бачила, вони, вони себе ведуть дуже чемно. Вони так, даже е, бувають такі випадки, що вони підходять і вибачаються, і кажуть: ви знаєте, ми з Росії, але ми вибачаємось, це, ми хочемо щось змінити, а, змінити, але ми боїмося. Ну, таке, знаєте, тому я е, завжди раджу своїм клієнтам, давайте так, ви їдете на відпочинок, ну, не чіпайте їх, і вони не будуть чіпати вас. Але якщо ви будете з за вашим напором, я розумію, що ми всі травмовані психічно, і нам цей відпочинок, він потрібен, тож відпочивайте. Все. Ну, таких от немає, немає, ну, я, я не чула, я не буду вам брехати і казати, що ні, ні, там всі проти, ні, я не чула.
Угу. Вікторія, наостанок, загалом, наскільки популярна Іспанія зараз серед українців і чи вирівнялася ситуація з потоком у порівнянні з дві тисячі двадцять другим роком, ну, коли розуміємо, це були потоки не туристичні, а переселенські, власне.
Ситуація вирівнялася, я кажу вам по тому, за, по, по тим запитам, які в нас є, бо Іспанія, ви розумієте, це не тільки відпочинок на морі, це також історичний відпочинок. Ви можете поїхати до Барселони, наприклад, якщо ви прилетаєте в Барселону, ви їдете на Коста-Брава або на Коста-Дорадо, там є де готельна зона, це готелі, і ви можете поїхати і подивитись Сальвадор Далі, подивитись Тарагони, поїхати до Франції, якщо ви відпочиваєте на Коста-Браві, замок Каркасон. Тому, звісно, з минулого року в нас потік виріс, в нас два-три рази на тиждень у нас з Кишинєва прямий рейс стоїть, не чартер, а регулярний рейс. Він стоїть, вони в прошлому році, якщо я пам'ятаю, було буквально два рази на тиждень. Цього року буквально чотири-п'ять разів на тиждень у нас прямі рейси є. Авіакомпанія FlyOne. Тому в нас додалися рейси, а, зайшли а, до Молдови, Люфтганза повернулася, австрійські авіалінії літали, і тому в нас багато, багато зараз запит. Ну, у нас таке, знаєте, Іспанія, Греція, є прямі рейси на Афіни, є прямі рейси на остров Кріт, тобто Європу дуже полюбляють і хочуть поїхати на відпочинок, знаєте, сумістити море і щось побачити.
Ну, от щось побачити найголовніше, тому що...
Але ми дуже, але ми дуже чекаємо рейси з Одеси. Ви розумієте, Одеса, Барселона, це буде, мабуть, такий, знаєте, для нас ми будемо всі стояти і чекати перші наші літаки з Одеси.
Ох, тут буде сумна нотка, бо, ви знаєте, напевно, чули, в якому стані, на жаль, злітно-посадкова смуга, новенька, яку відремонтували, через атаки рашистів, зокрема. Але я вірю, що ми все відбудуємо, і аеропорт так само, тим паче, що експерти кажуть, що інвесторам буде дуже цікаво зайти саме в Одеський аеропорт і зайнятися швидким відновленням злітно-посадкової смуги і всієї інфраструктури навколо, це теж важливо. Тому будемо сподіватися, що дуже швидко ми матимемо і такий рейс до Барселони з Одеси так само. А от щодо е, селфі хвороби, на яку про яку ви казали, зауважували. Дуже хочеться побажати всім українським туристам їхати за кордон не тільки заради того, щоб зробити селфі, викласти в інстаграмі, а заради того, щоб доторкнутися до неймовірної архітектури і історії цих держав. Я вам дуже дякую за включення. Вікторія Іовілевич, власниця туристичної агенції «Оптима Тревел Клуб», була на зв'язку з студією. Казала про те, що Іспанію охопили протести проти масового туризму. І от, як кажуть в ЮНЕСКО, такі протестні хвилі можуть перекинутися і на інші держави Європи. А нам робити своє, перемагати, а потім відновлювати туризм в Україні, зокрема в Одесі. Дякую, що були з нами. Бережіть себе, залишайтеся сьомим.